Мотанка, лялька моталася ще здавна. Розпочалася з того, що мами, ідучи в поле, не мали часу забавляти своїх діток. І навіть коли дитина була голодна, вони брали, робили мотанку, лялечку, вкладали хлібчика шматочок і давали дитинці і поїсти, і з тим позабавлятися. До нашого часу мотанка змінилася в своєму образі, але свою автентичність зберегла. Мотанку не можна мотати в п'ятницю і в неділю. Не можна мотати за годинниковою стрілкою і на захід сонця. Не можна використовувати при виготовленні мотанки голки, ножиці або матеріали, які були спеціально придбані. Вони мали бути лише ті, що знаходяться у вас вдома, тобто зберігати ваше тепло вашої оселі і ваших рук. Якщо ви не дотримуєтесь якогось із закону мотання, кажуть, що мотанка ця принесе дуже велику біду тій людині, яка отримує мотанку. Не можна дарувати мотанку, не можна віддавати мотанку. Лише якщо за призначенням. Якщо вас попросили зробити мотанку, то вона має бути з такими ж думками виготовлена лише для тієї людини. Лялька-мотанка «Берегиня». Її зображують із руками, піднятими вгору, в молитовному жесті або з опущеними вниз. Коли руки підняті вгору, богиня закликає небо допомогти засіяти ниву, зачати нове життя на землі. Коли руки опущені вниз, богиня благословляє землю на народження, принесення плодів, дарів.
Скільки ще на віку Бог призначив прожити, не знаю, та завжди бережу найрідніше мені дороге. Славні наші традиції рідного отчого краю, де б не була в житті, не забуду, повірте, ніде. Берегиня звуть всі мене, дорога берегиня, бо у серці Своїм бережу найрідніше святе, те батьківське своє українське глибоке коріння. Поки я ще живу, воно разом зі мною живе. Життя рознесло по далеких країнах багатих, та в душі бережем вишиванки барвистості цвіт. І калина червона, що так зацвіла біля хати, з України нам шле із лелеками щирий привіт. Берегиня звуть всі мене, дорога берегиня, бо у серці своїм бережу найрідніше святе, те батьківське своє українське глибоке коріння. Поки я ще живу, воно разом зі мною живе. Від батьків до дітей передаймо свою рідну мову. Хай як спів солов'я вона дзвінко над світом летить. Україно моя, я до тебе вертаюся знову, бо без тебе душа моя разом із серцем болить. Берегиня звуть всі мене, дорога берегиня, бо у серці своїм бережу найрідніше святе, те батьківське своє українське глибоке коріння. Поки я ще живу, воно разом зі мною живе. Берегиня звуть всі мене, дорога берегиня, бо у серці своїм бережу найрідніше святе, те батьківське своє українське глибоке коріння. Поки я ще живу, воно разом зі мною живе. Поки я ще живу, воно разом зі мною живе.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка.